Вправи сьомої. Listen and match, then sing. Послухай і поєднай, а потім заспівай. Ну що ж, давай з вами зараз прочитаємо ці слова. І так, look, look, I've got three eyes. Поглянь, поглянь, у мене три ока. And two noses, і два носика. And two mouth, і два ротика. Look, look, поглянь, поглянь. I've got four eyes. Ну, однозначно ось ця тарілка <laughs> з очима. Uh, and three noses, три носика, and two mouth, і два ротика. So, look, look, I've got four ears. Поглянь, поглянь, у мене чотири вушка, one nose, один носик, and one mouth, і один ротик. Ну що ж, ми з вами прочитали, розібрали е, цю пісеньку. Зараз давайте ми її разом ще і заспіваємо.
I've got three eyes.
Look, look, I've got three eyes and two noses and two mouths.
Look, look, I've got four eyes and three noses and two mouths.
Look, look, I've got four ears and one nose and one mouth.
Ну, ось така пісенька про наших монстриків. Але ці монстрики, звичайно, не справжні, вони добрі, зроблені власноруч дітками. Окей, йдемо далі. Вправа восьма. Draw and color. Намалюй і розфарбуй, а потім скажи. Це така проєктна робота. Необхідно взяти е, тарілку одноразову, так, і намалювати з іншого боку на ній монстрика якогось, так, і потім розказати, що у нього є від його імені, так. I've got, наприклад, там three eyes, у мене три ока, three noses, три носика, two mouth, два ротика. Можливо, так ти намалюєш, можливо, по-іншому. Як намалюєш, так потім і розкажи про нього, про цього монстрика. Скільки частин тіла він має. Ну, а ми зараз переходимо до дев'ятої вправи, сторінка шістдесят три. Look and say, поглянь і скажи. І так, давай з тобою скажемо, що ми бачимо, які частини тіла ми бачимо у цих звірят. І так, I can see. Що я бачу? I can see an eye. Я бачу око. I can see an eye. Знову таки я бачу око. I can see a nose and a mouth. Я бачу носик і ротик. Це, мабуть, лев. I can see An ear and an eye. Я бачу вухо і око. I can see an ear, an eye and a nose. Я бачу і вухо, і око, і носик у хлопчика. Вправа десята. Draw and say. Розфарбуй і скажи, що є у цих звірят, що ти в них бачиш. I can see two ears, two eyes, one nose and one mouth. Те ж саме я бачу і у Трампіта. I can see two eyes, я бачу два ока, two ears, два вуха, a nose and a mouth. Page forty-six, вправа четверта, сторінка сорок шість. Look and trace the correct word. Поглянь і обведи правильне слово. Я це слово виділю, а ти його маєш що зробити? Обвести. Наприклад, I have got one nose, говорить Трампіт. У мене один носик. Ти маєш це слово що обвести за пунктиром. Далі Пако говорить I've got two eyes. У мене два ока. Отже, це слово необхідно тобі написати, так? Третє. I've got two ears або eyes. Ну, він показує на вуха, хоча у нього і очей двоє також. Отже, показує на вушки, отже, ears. Тобі необхідно обвести знову ж таки верхнє слово. I've got one nose. Один носик. Отже, необхідно тобі е, що зробити? Я тільки не знаю, показує Пако на носик чи на ротик. Ну, здається, на носик показує. Окей. Great, well done. Але мені здається, що нам необхідно ж прописати усі слова. Якщо тут був носик, очі, вуха, то, мабуть, тут має бути вже mouth, ротик. Давай пропишемо з тобою mouth, тому що схоже, що він чи на ротик, чи на, чи на носик показує. Давайте це буде у нас ротик. I've got one mouth. Давайте ми пропишемо кожне слово по одному разу ще раз. Nose, eyes, ears, mouth. Вправа третя, п'ята, sorry. Read and draw. Напиши, е, прочитай і намалюй. Нам необхідно прочитати опис цих монстриків і приблизно намалювати їхнє зображення. І так, I've got three eyes, у мене три ока. Отже, у нього три ока малюємо. Ну, я схематично, ти вже там сам самостійно намалюєш красиво. Two noses, два носики. Два носика у нього. Носика, ось таких носика, через які він дихає, так? And two mouths, і два ротика. Ну, я так намалюю. Схематично. Отже, він має три ока, два носика і е, два ротика. Цей монстрик, I've got four eyes, у нього чотири ока.
Нехай ці очі будуть ось так зображені. Two noses, два носики. А я ось так зроблю п'яточками. Два носика. And one mouth, і один ротик. І один великий ротик. Окей, well done. Отже, чотири ока, два носики і один рот. Вправа шоста. Join the dots. Необхідно поєднати крапочки від найменшої ось так ось до найбільшої. Від один до двох, від двох до трьох, від трьох до чотирьох, від чотирьох до п'яти, від п'яти до шести, ну ви зрозуміли. І таким чином далі, далі, далі. Отже, у нас тут буде parrot, папуга, dog, песик, fish, рибка, elephant, слоненя. Нам необхідно ось ці вирази підставити до речень. І так, nose, noses, носик, носики, mouth, один ротик, mouth, ротики, eye, око, eyes, очі, ear, вухо, ears, вуха. І так, необхідно обрати і записати. І так, I can see one eye, я бачу один, одне око, and one, і що я ще бачу одне? And one mouth, і один ротик. Отже, беремо слово mouth, ротик, і пишемо його сюди. Далі, I can see one eye, я бачу одне око. Давайте я тут пропишу його слово eye, one eye. Що ще ми бачимо? One nose, один носик, one nose, пиши охайно, будь ласка. Краще за мене. Так, and one, що ще є? Mouth. Нехай буде знову ж таки mouth or ear. Нехай буде ear, вухо, mouth вже використовували. Окей. Так. Отже, I can see one eye. Ми бачимо одне око у песика, one nose, один носик, and one ear, і одне вушко. Йдемо до рибки. Ну, також ми у рибки бачимо, що I can see one eye, одне око ми бачимо, так? Eye. І що ми ще бачимо? And one mouth, і один ротик. Окей. Так. Ну і останнє. I can see two eyes. Two eyes. Бачимо два ока. Далі two big. Ну, два великих, що у нього? Вуха. Ears. Ой. Так, так ви літеру R не напишете ще. Давайте ще раз.
S. Так, ears and one big nose. І один великий ніс. N O S E. Вибачте, пишу а, просто а, не дуже красиво. Так, але ось ці слова всі у нас є. Угу. Ну, нікого у нас немає двох ротів. Все нормально. Отже, I can see one eye and one mouth. I can see one eye, one nose and one ear. I can see one eye and one mouth. I can see two eyes, two big ears and one big nose. На сьогодні все.